Як вносити Творця в дії, не лише пам'ятати, що є якась вища
מכירים שיש איזה כוח עליון.
שמתקרבים אליו ולומדים אותו ורואים עד כמה שהוא
сила. Рав, коли наближаємося до нього, вивчаємо його і бачимо, наскільки він організовує, наскільки знаходиться в основі кожної дії і усіх дій, які приходять до нас.
מארגן ונמצא ביסוד של כל הפעולות ופעולות שבאים אלינו, וכך נעשים איתו.
І так ми стаємо зв'язаними із ним.
זה הרגשה מאוד חזקה הדבר הזה.
Тож це дуже сильне відчуття, ця річ.
איך אתה מעביר את זה גם לחברים?
Так каже Рав. Товариш, як передати це товаришам також?
אני לא מעביר את זה, הם צריכים להשיג את זה לבד, הם צריכים לעבוד על זה לבד.
Рав, я це не передаю, вони повинні самі це осягти, повинні працювати над цим самостійно.
מה שהם שומעים ממאמר,
Те, що вони чують від статті,
זה מה שהם צריכים לשמוע. ויותר מזה,
це те, що вони повинні почути.
אי אפשר לספר להם, כי זה יגרום להם נזק.
І нічого більше. І неможливо їм розказати, тому що це завдасть шкоди.
זה בדיוק ההרגשה, אנחנו מרגישים בזום ובפגישות שלנו שלפעמים יש כמו איזו התפלפלות מאשר הכריכה הזאת.
Тож якраз і є це відчуття, коли ми відчуваємо в зумах на наших зустрічах є ніби якесь філософування замість цього зв'язку.
גם מה שאתם עושים כאן, זה
А Рав, те, що ви робите, так,
לא חושב שזה נכון.
אז איך עובדים נכון?
це ні, я не думаю, що це вірно.
איך עושים את העבודה הזאת? כי חברים משקיעים באמת את כל כוחם, מרצם.
Товариші, як правильно працювати, як робити цю роботу, те, що товариші вкладають, дійсно вкладають усі свої сили,
איך עובדים נכון בפגישות שלנו, שבאמת נכרוך את הבורא ונרגיש את זה ולא נסתפק.
енергію, як правильно працювати на наших зустрічах, щоб дійсно зв'язати Творця, відчути це, а не просто філософувати.
הבורא צריך להיות כתוצאה
Рав, Творець повинен бути як результат наших зусиль,
מהיגיעה שלנו, לשלב כל הסיבות
щоб з'єднати усі причини
אליו.
זה גם בהרגשת האדם, זה לא איזה
в ньому, до нього, з ним.
זה בהרגשת אדם, אלא
משהו
Тож це також відчуття людини, це не так каже Рав, відчуття людини.
תמיד מה שמתגלה זה מתגלה בהרגשת אדם.
Все, що розкривається, розкривається у відчуттях людини.
איך אנחנו עוזרים אחד לשני בזה? איך אני...
Тож як нам допомогти один одному в цьому, як
זה מרגיש משהו מאוד פרטי של אדם,
אני חושב שאתם מדי
відчувається дуже особистим для людини. Рав, я думаю, що ви занадто хочете бути зв'язаними один з одним
רוצים להיות קשורים זה לזה בהבנת החומר. זה צריך להיות יותר בנטייה לדבקות.
в розумінні матеріалу. Це має бути більше в устремлінні до злиття,
אבל להבנת החומר שם יש לכל אחד
але розуміння матеріалу, яке є в кожного, все ж таки, це його власний особистий підхід.
בכל זאת גישה משלו. ואני לא ראיתי
І я не бачив
מאף מקום צריכים להיות כדי כך
в жодному місці, що потрібно бути настільки
פתוחים, כי בזה יכול להיות שאתם מבלבלים את זה את זה.
відкритими, тому що в цьому ви просто плутаєте один одного, збиваєте з пантелику.
אז ממש דבר אחרון, אז כשאנחנו נפגשים, עדיף פשוט לקרוא את המאמר ולשתוק אחר כך, או
Товариш останнє, коли ми зустрічаємось, краще просто читати статтю та мовчати після цього, чи
לקרוא כמה פעמים, יכול להיות שיש ביניכם חברים שהם לא מבינים,
прочитати двічі. Можливо, є з вас товариші, які не розуміють.
בפשטות, הטקסט, איזה מילים שם או משהו, אז זה צריכים להסביר זה את זה.
Ну, найпростішим чином текст. Слова там якісь, щось. Але це потрібно пояснити один одному.
זאת אומרת, ממש הטקסט עצמו.
Це так. Тобто сам текст.
ויותר מזה,
А більше цього
לא מדברים כל כך, אלא זה נקרא לא לגלות מצפוני הלב.
про це не кажуть. Не особливо то й розмовляють. Це називається «не розкривай потаємне, що є в серці».
זה מה שצריך. אז אחרת אתם מוציאים את
Це те, що має бути. А інакше ви витягуєте
הדברים העיקריים החוצה, כאילו זורקים אותם, עושים אותם זולים.
такі найважливіші речі назовні, ніби викидаєте їх,
הם יוצאים לעולם ואחר כך אי אפשר לתפוס אותם, להחזיר אותם.
обезцінюєте їх. Вони виходять в світ і неможливо їх потім повернути.
תודה.